Усім привіт, хто зайшов на канал, і я сьогодні хочу з вами поділитися рецептом ніжніших рогаликів творожних. І ще раз хочу подякувати вам всім, хто підписався на канал і хто дивиться мої відео. Я вам дуже гарно дякую. І для цього рецепту нам треба творог. Я взяла домашній, два жовтка, сахар, все це пробила на блендері, щепотку солі додала і треба нам мука і сливочне масло. І розпушувач, я вже все це додала сюди розпушувач, і зараз ми все будемо перетирати масло з мукою у крошечку. Получилася у нас от така крошка. І зараз сюди додаємо творог, щоб соєдинити разом. І зараз все перемішаємо. Візьмемо ложку. Поки вот так ложечку, а потім руками соєдинимо, щоб у нас тісто зібралося у шарик. І замість цукру можна дати сахарну пудру. Я роблю із сахарною пудрою, вони теж получаються дуже смачні. Зібралося у нас от тісто, м'ягеньке, не липнувши до рук, муки я вже не додавала. І зараз на годину, на сорок хвилин відправляємо у холодильник. Пройшла у нас година, тісто у нас постояло у холодильнику. Ділимо на половину, другу, другий кусок тіста ложимо в холодильник. І зараз розкатуємо тісто, щоб у нас круг получився. Присипаємо стіл мукою і розкатуємо цей шарик.
У круг такий. Розкатала тісто, присипайте весь час мукою, щоб не липло у вас. Отака товщина має бути. Не дуже товсте. І обрізала, і тепер ділимо на рівні частинки. І потім ще раз. Так. І тут пополам так само. Тепер посипаємо сахаром зверху. Можна і варення, повідло, джем. Сьогодні я роблю без начинки. І скручуємо руликом. От такі получаються у нас маленькі мініатюрненькі рогалички. Скрутили і викладуємо на противень. Так розкатуємо все тісто. Розкатала другий кусочок тіста і покажу вам ускорено, як, щоб не обрізати тут, щоб було рівненько. Я беру отаку кришечку, взяла двадцять чотири сантиметри, приложила і забрала. І тепер тільки тісто забрала, і в нас вже готовий отакий кусок тіста. І тепер тільки обрізаю, і так, як я вам вже показувала. І зараз виложимо все на противень і при сто вісімдесят градусів будемо випікати двадцять - двадцять п'ять хвилин до розового такого ніжного кольору. Рогалики у нас готові. Получилося от у нас ціла миска рогаликів. Випікалися рівно двадцять п'ять хвилин. Ви вже будете дивитися по своїй духовці.
Дуже зверху вони не рум'яняться, а знизу трошечки от вони спеклися. Засипала пудрою, перемішала. От так і все. У нас вийшла ціла миска дуже смачних творожних рогаликів. Печіть. І дуже дякую ще раз, хто підписався на канал. Я вам дуже вдячна.